Це папір. Я хочу викинути його сюди. Тут є спеціальна штучка така. Він синього кольору, цей бак. І я зараз буду викидати.
Четвертокласниця Ольга Липинець викидає папірець до контейнера для роздільного збору відходів, який нещодавно встановили біля 28-го ліцею у Рівному. Звідки ти знаєш, що потрібно сортувати сміття?
Нам розказувала вчителька, також приходили із всяких будівель спеціально для того, щоб викидати пластик, і розказували нам, що треба сортувати пластик, папір, метал та скло, щоб наша країна стала ще гарнішою та в нас було свіже повітря, як і у всьому світі.
До роздільного збору відходів долучаються й старшокласники ліцею.
Це дуже класно, що зробили такі різнокольорові сміттєві баки. Я думаю, людям буде легше орієнтуватися, куди що викидати. І якщо вони це роблять часто, вже потім на автоматі їм буде набагато легше викидати скло, наприклад, в зелений бак.
Я знаю, як правильно сортувати сміття, і я знаю про те, що не можна викидати батарейки, дзеркала, лампочки, пластик без маркування, алюмінієві бляшанки з залишками олії чи залишками їжі. Ми знаємо, що це потрібно для нашої екології та для нашої планети. Нам потрібно зберегти планету для наших нащадків.
Щоб у нас було гарне повітрячко, щоб у нас гарно росли рослинки і щоб ви були здоровішими. Адже від цього залежить наше здоров'я в першу чергу, правда?
Контейнери для роздільного збору відходів поблизу ліцею встановили наприкінці листопада. Директорка закладу Ольга Ревут розповідає, що відтоді діти ним користуються регулярно.
І до нас звернулися з ініціативою щодо встановлення такого контейнера поблизу саме нашого закладу освіти, адже мікрорайон Північний є доволі населений, спальний район міста, і тому відходів доволі багато. Дітям показали, розказали, навчили. Сподіваюся, що будуть використовуватися в повсякденному житті.
Сортувальні майданчики облаштували за грантові кошти в рамках проєкту, який фінансується урядом Німеччини.
Сума гранту 43 тисячі євро. Важливо розуміти, що найлегше навчити нам буде наших дітей, і тоді діти будуть вчити нас, дорослих. Облаштовували біля шкіл і проводили навчання, власне, в цих школах для діток.
У різних мікрорайонах Рівненської громади встановили 5 таких контейнерів для роздільного збору відходів. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.